Березня 2018 року мною, Тесленко Валерієм Геннадійовичем, з метою повного всебічного та об'єктивного досудового розслідування, для дослідження всіх обставин в рамках кримінального провадження 1160 від 28 червня 2017 року щодо обвинувачення Тесленка Валерія Геннадійовича, я подав 17 клопотань прокурору Садовському. Хочу коротко зачитати. Клопотання номер 1 про призначення незалежної судово-медичної експертизи Олійнику. Клопотання номер 2 про призначення незалежної судово-медичної експертизи Ноелю. Клопотання номер 3 про призначення перехресного допиту з учасником кримінального провадження Богданом Олійником. Клопотання номер 4 про призначення перехресного допиту з учасником, громадянином Ірландії Фінераном Ноелем. Клопотання номер 5 про призначення перехресного допиту з учасником кримінального провадження Петром Попелем. Клопотання номер 6 про призначення перехресного допиту з учасником кримінального провадження Михайлом Криворотенком. Клопотання номер 7 про призначення перехресного допиту з учасником кримінального провадження Наталією Сєвєряновою. Клопотання номер 8 про призначення перехресного допиту з учасником кримінального провадження громадянином Ірландії Пітером Мьортахом. Клопотання номер 9 щодо перевірки законності перебування громадян Ірландії Фінерана Ноеля та Пітера Мьортаха на території України. Клопотання номер 10 про залучення свідка Плюти до допиту у кримінальному провадженні.
Це всі клопотання?
Це всі клопотання.
Ваші екземпляри. Чи ви...
А от мой екземпляр.
Оскаржив ваші дії. Тобто буде,
Це ваше право. Буде рішення суду і тоді...
буде рішення суду, а взагалі, так як ви працювали, я вам зробив відвід, ви ж взагалі не маєте права після того, як розглянеться ваш відвід, от після того ми можемо щось говорити. А зараз взагалі ми не маємо права навіть, ну, про що ми з вами говорити? Про що? Я вам дав відвід.
Розглянеться ваш відвід? Ні, я хочу, я не ну, та що по моїй справі?
Вказівки виконуються. Дав вказівку, дали доручення оперативним працівникам по вашій справі, щоб допитали тих охранників, які безпосередньо працюють в Капуста Клаб.
Так. Тому що вони щось, вони закривають, я контролюю.
Ідемо до кімнати прийому громадян.
Дивіться.
Так положено по закону, що хто прийшов чи по провадженню, має бути кімната прийому громадян.
Все, хорошо, давайте. Давайте. Все по-правильному робіть.
Да.
Хоч ви по-правильному щось робіть. Бачите, що прокуратура не хоче працювати. Взагалі. А Гриньків не вчить вас, як працювати.
Гуцул горний, бля.
Дивіться, то есть,
Так, слухаю вас, Валерій Геннадійович.
дивіться, по моїй справі, то есть, я знаю, що слідчі були закрили 30 грудня.
Так, все вірно.
Так. Подали вам, ви їм скасували, дали вказівку.
Ми скасували, дали вказівки. Нові слідчі, якщо ви знаєте, бо Онуфрій вже...
Вони мовчать, я взагалі не знаю.
Ви... Та присядьте, будь ласка.
Вони мовчать взагалі.
Як ви сторона по кримінальному провадженню, я вам повідомляю, що був слідчий Онуфрій.
Так.
Так як він зараз начальник слідчого відділу по району, призначений новим начальником <clears throat> по району, то Алексєєв новим начальником слідства.
Так. Так.
По вашому кримінальному провадженню 1199 призначено нового слідчого Пазія, який виконує вказівки мої безпосередньо щодо допиту охранників нічного клубу «Капуста Клаб».
Так. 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 Хорошо. Не забувайте, <clears throat> щоб було по-нормальному, да? І чітко виконано. Не забувайте, що є ще багато свідків. Я хочу, щоб ви...
Ваших двох свідків допитали.
Я хочете,
Ті, що ви в газету подавали.
чуєте, я не знаю, ви допитували особисто?
Я не допитую, допитують працівники поліції, безпосередньо слідчі.
Чуєте, ні, ви допитували, я вам напишу клопотання.
Будь ласка.
Дивіться, щоб ви особисто, розумієте, бо то фальшувальники справи, вони сфальшували мою справу. Ви ж знаєте. А я хочу, щоб, тому що ви за це відповідаєте, розумієте, щоб ви особисто це зробили і тоді не чіпляйте на себе, тому що я то доведу цю справу, ви подивитесь, як ніхто, що воно буде відбуватися. А ви молодий, вам працювати, і хотілося, щоб наша все-таки прокуратура займалась питаннями прокуратури щодо законності.
Ну, ми так і займаємося.
Ну бачите, ну дивіться, Садовський мені вже хоче давати обвинувальний акт, а у мене, от дивіться, оце все клопотання, яке він взагалі не зробив.
<clears throat> Валерій Геннадійович, це стосується іншого кримінального провадження, безпосередньо щодо вас.
Да, так я хочу, так ви не кажіть, що ви там так і робите. Ви, може, і так робите, розумієте, по закону.
Ні, я роблю відповідно до закону в межах кримінального провадження.
То от відповідно до закону, теж, будь ласка, я вам надам десь на днях, буду Заїду на днях клопотання, і, будь ласка, приймайте і давайте разом, тому що дана справа сфальшувалася з самого початку, починає з цієї справи. І вже я розумію, що відповідно та кримінальна справа, вони всі прив'язані от до цієї кримінальної.
Ну, звісно, бо одна подія.
Одна подія, от і все.
Валерій Геннадійович, ви маєте право подати клопотання, я його розгляну в строк, який відповідно до закону.
Ну, от бачите, а все, я дуже радий, що ви розглянете, бо Садовський не розглядав ні одного, 17 клопотань ні одного не розглянув.
Я не можу цього знати.
А ви можете дати пояснення, от на слідчого Онуфрієва відкриті декілька кримінальних справ, яким він чином зараз знаходиться в начальником слідчого відділу району?
<clears throat> Я не можу вам пояснити або прокоментувати те, що у слідчого Онуфрія є безпосередні керівники, які знаходяться в Хмельницькій області, Головне управління національної поліції.
Як це можете пояснити?
Щодо призначення, переведення чи звільнення, це безпосередньо їх компетенція.
Ну, там відкриті кримінальні провадження на нього.
Прокуратура не має відношення. Я не можу вам стверджувати.
Не можете надати.